Привіт! Найпопулярніша серія смартфонів від Samsung отримала оновлення. Це Samsung A33, A53 і A73. І вони начебто повинні закривати повністю всі потреби в смартфонах середнього цінового діапазону. Ну, ми розбиратися, чи настільки вони круті, як нам обіцяють. Невеличкий дисклеймер. Так, це відео рекламне і так ми за нього отримуємо гроші. Але я обіцяю, що ніякої неправди тут не буде. Лише повна правда. І також частину цих грошей ми перерахуємо на ЗСУ, щоб наблизити перемогу. Тепер точно поїхали. Чого мені завжди не вистачало в смартфонах середнього цінового діапазону? Нормального дизайну. Ось хто б що там не казав, але Samsung завжди виглядають набагато краще, ніж більшість Xiaomi, Realme і т.д. A33, 53 і 73 намальовані абсолютно ідентично. І якщо не знати де який, то можна навіть переплутати. Відмінність лише в діагоналі дисплея, котрий стартує з 6,4 дюймів 33, зростає до 6,5 в 53 і завершується 6,7 в моделі A73. Розміри A33 53 абсолютно однакові. Відмінність молодшої моделі лише в тому, що фронтальна камера не інтегрована в дисплей, а винесена в шторку. A73 вже трохи більший, а точніше довший. Але відчуття реально однакові, коли тримаєш смартфони в руках. В новинках приїхала нова рамка, котра покриває повну боковину, а не лише частину, як було в минулому поколінні. В кольорових варіаціях рамка глянцова, і це комусь подобається, комусь ні. Взагалі хочеться сказати, що монохромні варіації цих смартфонів реально виглядають дорого і стильно. Керування гучністю і живленням, як у всіх Samsung, з правого боку. A33 і 73 знизу мікрофон, USB-C і динамік. А в A53 ще й гібридний лоток для сім-карт і карт пам'яті, котрий в A33 і 73 знаходиться зверху. Роз'єму для навушників тепер нема, тил абсолютно однаковий, і тепер вся А-серія, крім A13, має випуклий блок камер, а не так, як було раніше. Лише топові A52 і A72. Хоча, якщо чесно, раніше в A32 була дуже прикольна задня скляна поверхня. Всі смартфони цього тесту мають захист по стандарту IP. Саня, що ти налив? Налий по-людськи. Всі смартфони цього огляду мають захист по стандарту IP67. Це значить, що можна отак, ну тільки трошки більше Саня стакан, звісно, дав, занурювати у воду, і вони мають захист від пилу по стандарту, то, що я сказав, IP67. Це класна перевага в смартфонах середнього цінового діапазону. Багато яких конкурентів цього не мають. Samsung Galaxy A33, A53 та A73 мають AMOLED дисплей лише трохи різної діагоналі і з різною частотою оновлення. Це висококонтрастний Super AMOLED з роздільною здатністю 2400 на 1080 точок і високою частотою оновлення. Всі переваги у вигляді нереальних фарб, ідеального чорного та Always On Display На місці. Звісно, можна трошки притупити кольори в меню, але, як на мене, юзати Samsung кайфово саме в стандартному режимі. A33 працює на 90 Гц, а A53 і A73 вже на 120. Захищені дисплеї склом Corning Gorilla Glass п'ятого покоління зі всіма своїми перевагами і недоліками. Сканер відбитків захований під дисплей, працює рівно і так, як повинен працювати подібний датчик. Дисплеї еталонно працюють на яскравому сонці та не викликають дискомфорту при читанні на мінімальній яскравості. Samsung Galaxy A33 та A53 працюють на 8-ядерному процесорі Exynos 1280, котрий виконаний по 5-нанометровому техпроцесу з графікою Mali G68. Оперативної пам'яті в A33 6 ГБ, основної 128, в A53 та A73 6128 або 8256. Старший A73 вже більш серйозний дядько і має процесор Qualcomm Snapdragon 778G 5G. A33 та A53 працюють абсолютно однаково і досить прогнозуємо для своєї ціни. В AnTuTu смартфони набирають 384 тисячі балів у A33 і 368 тисяч в A53. Плавність меню на середньому рівні. Call of Duty Mobile та інші сучасні ігри йдуть непогано на середніх чи низьких налаштуваннях. A73 кардинально відрізняється по швидкості інтерфейсу і продуктивності. Хоча і по AnTuTu тут не такий великий приріст, а саме 458 тисяч балів, але різниця відчувається абсолютно у всіх сценаріях використання. І я б навіть порівняв швидкість A73 зі швидкістю Samsung Galaxy S22 Ultra. Реально настільки все швидко. Call of Duty Mobile досить стабільно йде на максимальних налаштуваннях. Всі новинки батрачать на Android 12 з фірмовою оболонкою One UI 4.1. Тут претензій майже нема, хоча і дуже тут всього багато, але перевантаженим не відчувається. Оскільки я вже пару тижнів юзаю Galaxy S22 Ultra в якості основного смартфону, то хочу від себе відмітити, як офігенно працює функція Smart Switch. Тобто повне копіювання налаштувань смартфону, от, наприклад, з Galaxy S22 Ultra на A73. 20 хвилин, і у вас копія смартфону. Клас. Тепер до одного з найголовніших камер. Тут у кожного зі смартфонів 4 модулі, але всі вони різні. A33 використовує 48 мегапікселів основний ширік на 22 мм з диркою 1,8, матрицею 1/2 дюйма, фазовим автофокусом і оптичною стабілізацією. Ультраширік на 123 градуси має 8 мегапікселів, дирку 2,2 і матрицю 1/4. Два додаткових модулі з f2.4 відповідають за макро і глибину. A53 має основний модуль на 64 мегапікселі f1.8 26 мм з матрицею 1 до 1,7 дюймів, фазовим автофокусом і оптичною стабілізацією. Ультраширік 12 мегапікселів f2.2 123 градуси. Макрік і глибина така сама. А ось A73 вже може похвалитися основним модулем на 108 мегапікселів f1.8, фазовим автофокусом і оптичною стабілізацією. Інші модулі такі само, як і в A53.
Незрозуміло лише одне, чому в A73 прибрали телеоб'єктив, котрий був в A72. Він же працював реально непогано. Фронталка використовується в A33 на 13 мегапікселів з підтримкою HDR, діафрагмою 2.2 і матрицею 1 до 3,1 дюйма. А в A53 та A73 на 32 мегапікселі і діафрагмою 2.2. Фотки виходять у всіх випадках нормальні, деталізації вистачає, кольори приємні, дисторсії мало видимі. Відео абсолютно нормальне і навіть з непоганою деталізацією. Кожна з моделей може писати 1080 при 30 і 60 кадрах та 4К при 30. Також підтримується уповільнена зйомка. Ще раз нагадаю, що всі смартфони можуть знімати відео під водою. Приємно здивувала якість стереодинаміків, які непогано грають в простих 33 і 53 і просто чудово в A73, майже так само, як і в S22 Ultra. Всі смартфони обладнані акумулятором на 5000 мАч і мають в комплекті 25 Вт зарядку. Це означає, що в принципі можна розраховувати на 2 дні юзічу чи один день такого активного юзічу, як, наприклад, у мене. Бездротової зарядки, на жаль, нема. Ціни на Samsung Galaxy A33 стартують з 12 500 гривень за версію на 6 128 ГБ. На A53 з 15 тисяч гривень, а на A73 з 18. Тепер ми по класиці повинні задуматися і глянути на конкурентів Samsung нової серії А. І, на жаль, їх реально дуже багато, бо майже кожний виробник за останні роки наробив купу моделей з дисплеями Super AMOLED на 90 і 120 Гц, крутими процами і всіма фішками. Я не буду називати цих моделей, бо і так ви самі всі їх знаєте, але можу сказати, що майже в кожному конкуренті нема захисту по стандарту IP67, а комусь це буде дуже важливо. Вибір, як завжди, за вами, але, як на мене, це дуже непоганий варіант в середньому ціновому діапазоні. Дякуємо вам за перегляд і не забувайте, що продовжується війна. Отож, ваші донати рятують чиєсь життя. Ваше, наприклад. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!